Здоровенькі були, шановні друзі! Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Спристрітили». Ідеальною була до весілля Аня, промовляє до сусіда дуже сумно Ваня. А це ніби у неї біси поселились. Не минає навіть дня, щоб ми не сварились. Співчутливо тут сусід похитав головою. Цілковито погоджуюся, друже, я з тобою, бо таку саму проблему, зізнаюся, маю. Дуже часто від дружини фізично страждаю. Не ніжною і доброю була, як свататись ходив. Та у РАЦСі пристріт, напевно, їй хтось зробив. Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступної зустрічі. На все добре.